В цьому відео ми навчимося виводити кошти з біржі, тому що заводити ми навчилися купувати, але коли ми заробляємо, нам треба ще й виводити кошти. Ну, так само ми можемо просто отримувати від когось оплату за наші там послуги якісь або просто допомогу, і нам треба вміти їх виводити. Найпростіший спосіб вивести через централізовану біржу. Централізовані біржі – це такі як Binance, Bybit, OKX. То я використовую для цього сервіс P2P, він є на біржі Binance і на Bybit. В мене є відео на YouTube каналі, посилання на нього там, це як виводити з біржі Binance. Тому, звісно, я вам покажу, як це робиться безпосередньо на біржі Bybit. Тобто у вас є USDT, на інші активи можете не звертати увагу, все дуже легко робиться. Тобто нам треба перейти в розділ P2P трейдинг. Тобто P2P – це продаж person to person, тобто від персони до персони. Тобто, а біржа в цьому випадку, вона стає як гарантом того, що умови виконаються обома сторонами. По інтерфейсу, що в нас тут має бути? Ну, перше, ми маємо, бачите, зайшли ми в P2P, і ми бачимо, що ми можемо купувати. Купувати, я вам показував це на початках. Тобто нам треба продаж, нам треба, звісно, USDT, ну, можна сортувати по сумі, і треба, щоб стояла гривня. Центр користувача, переходимо сюди і додаємо спосіб оплати. Тобто вказати зараз, обирайте спосіб оплати, ну, який банк безпосередньо ви додаєте, кредит та Гарколь в мене не вибраний, все, ось вводиться моє прізвище, ім'я, звісно, карту додаєте свою особисту, на кого, ну, точніше, на кого зареєстрований аккаунт. Вводите номер рахунку, все, двохфакторкою підтверджуєте, і все, ви вже, як то кажуть, додали картку. Ми приймаємо гроші на банківську карту, то саме такий простий спосіб. Звісно, можна через обмінник, але я одразу скажу, що це, якщо через обмінник, це треба або довірений обмінник, або обрати сервіс Obmify. Тому я кажу, як я ось обираю Моно і ПУМБ, да? Тобто у вас буде у кожного своя. Сортую, тобто що я сортую людей, які готові сплатити мені за USDT, за мої USDT, сплатити мені гривні саме на той банк, який я вказав, який я обрав. Я обрав Моно і ПУМБ. І сортування йде, звісно, від найкращого курсу до найменшого. На що ви маєте звертати увагу? Це кількість ордерів, ну, 22 ордери, хоча 100% виконання, це окей. Сіреньке, це значить, він не в мережі, але він, ну, це не значить, що він довго відбувається. Час 15 хвилин на угоду в нього йде, тому що є такі, що там по 2-по 3 години можуть виконувати угоду. І важливо, ось коли 93% виконання ордерів, оце мені не подобається. Це, як правило, в них там або з часом проблема, або вони комісію вам пропонують якусь заплатити. Ну, коротше, це не окей. Ось гарний, незважаючи на те, що 30 хвилин, зато 99% і ордерів, ось як в нього багато він виконує. Тому так, що далі? Ціна, звісно, буде від найкращої до, ну, і не спадаюча. Далі, доступний ліміт, тобто людина може придбати тільки два, ну не тільки, <laughs> це багато, 20 тисяч доларів.
Але мінімально вона купує на 500 тисяч.
Oh yeah.
А прямо зараз підпишись на мій канал, тим самим ти мотивуєш мене на створення дійсно корисного контенту. Нам зараз треба знайти невеличку суму, мені треба, ну, ось іти нижче і нижче, переходити. Хто готовий, ось небагато, бачите, ось людина 97%, ну, в принципі, $150, я, в принципі, готовий йому його продати. О, є ось тут 97, звісно, відсотків угод ПУМБ, от $97 людина готова купити, 66, ну, давайте ще й в мережі, ось обираємо його, наприклад. Да, він мені підходить, він всього може купити на 97,2 долари, ну, на отаку суму гривень мінімально. А ось, наприклад, людина, в неї, вона готова купити майже 2000 доларів, але і на 10 тисяч гривень вона готова купити. Це мінімальний ордер. Ось що вам треба в цьому основне розуміння, в цьому інтерфейсі. Ну, давайте я от спробую цього хлопчика взяти чи дівчинку Максим 75, продати USDT. Дивіться, важливо читати умови. Відправляю від довірених осіб взаємний лайк. Ну, тобто, ви розумієте, тобто зайде з іншого банку. Завжди читайте умови. Якщо вони дурні і вас щось не влаштовує, оберіть іншу людину. Все, я ось обрав, виберіть спосіб оплати. А, в мене тільки монобанки стоїть. Ну окей, тоді на моно хай і виводить. Тут можна, ну, знову ж таки, обрати іншу суму, якщо в нього доступний ліміт. Ну, от я обираю отак от все і виконаю. От, натискаю підтвердити. Так, двохфакторка. Факторка, зараз я ввожу, що таке двохфакторка, ви це вже знаєте. 486. Іншу заявку. Ага, іншу заявку цей хлопчина не може вже продати. Ну окей, шукаємо далі. Ineligible, до речі, ось добре, щоб ineligible, це дивіться, за 30 днів у вас виконано менше 5 ордерів, тобто я не підходжу йому як продавець. Тобто є такі люди, коли ви бачите ineligible, ось $150, 97%, 15 хвилин, не в мережі, ну спробуємо, давайте. Так, обираю, що він пише, примітки, оплата з карти довіреного лица, квитанція по запросу. Ну окей, усі, тому що він мінімалку, він на всі $150 хоче це зробити. А банк, Монобанк, все, Монобанк підходить, продати. Так, 6, 7, 2, 3, 8. Так, є. У нас виходить чат з ним, дивіться, очікування оплати 15 хвилин. Я маю від нього очікувати. Оплата з карти довіреного лица. Тут в чаті він щось може вам писати там і так далі. Я, як правило, пишу «Доброго дня, чекаю на оплату». Ви можете, звісно, дивіться, що ви можете, скарга на шахрайство, це ви можете подавати, якщо щось не подобається, ну, коротше, ви одразу можете оскаржувати. У ці 15 хвилин ви в цілому, ну, як не вправі щось там, якусь пред'яву йому кидати, ви маєте чекати 15 хвилин, поки він сплатить. Але якщо вийшло 15 хвилин, оплата не прийшла. Саме головне – це Я ніколи таких шахраїв не зустрічав. Це ті, що пишуть там: я оплатив, все, у вас просто ж там банк, можуть вам квитанцію нарисувати, типа підтверджую оплату. Ну, ви побачите зараз ось, коли він сплатить, оця кнопочка в мене стане, ну, такою, я можу її натиснути, ну, це щоб переказати кошти. Як це відбувається, що, як то кажуть, під капотом відбувається в цей момент? Біржа зараз заморозила в мене суму цих USDT, тобто на моєму рахунку вони заморожені. А давайте я вам це, до речі, покажу. Ось так, я вам, до речі, це покажу. Активи фінансування. Ось, бачите, в мене доступний баланс ось такий, а ось заморозка оцих $148, вони в мене заморозили для того, щоб гарантувати, що цей покупець отримає від мене USDT, що вони в мене дійсно є. Це певна от гарантія. І ось дивіться, бачите, він написав ось, що він оплатив, і переконайте, що ви дійсно фактично отримали оплату, перш ніж здійснювати переказ монет. Тобто вас навіть біржа про це попереджає, і я вас попереджаю. Те, що він нажав, що він відправив, це не значить, що вони прийшли. Да? Тобто ми чекаємо, коли вони в мене з'являться от безпосередньо на гаманці. Маючи п'ятирічний досвід у крипті, я розумію, що ти тонеш в купі інформації, вивчаєш купу теорії та все одно не розумієш функціоналу бірж, криптогаманців та боїшся ризиків та скаму. Тому я створив свій курс 30 уроків, в яких вклав свій досвід, серце та душу. Це не просто набір теоретичних лекцій, це все, що тобі потрібно знати для того, щоб без болю розібратися в крипті та почати заробляти. І головне, не втрачати. Пройдячи цей курс, ти будеш знати більше, ніж 90% учасників ринку. Переходь за посиланням під цим відео та кайфани від занурення у світ крипти. Працює все, я бачу, вони мені прийшли ось на цьому. Він з ПУМБа сплачував мені, ПУМБ онлайн. Я перевіряю у себе зараз на все, я бачу, на карту вони мені зайшли. Все, після цього, коли вони мені зайшли, все, питань немає, я кажу, да, дійсно зайшли. Тепер я підтверджу, в мене на це є 10 хвилин. Ось бачите, тепер таймер працює в мою сторону. Якщо за 10 хвилин я йому не перекажу кошти, а я їх отримав, він буде так само на мене подавати скаргу, типу, чувак, відправляй. Тому так, дякую, є, дякую. Все, треба бути ввічливим. Все, і натискаємо «Переказати». Хоп, тут ми кажемо, да, ну, тут єдине, що я підтверджую, що користувач саме він нам сплатив. Ну, ми на це й погодились, що він писав з самого початку, що може зайти кошти від третьої особи. Тому то ми на це самі погоджувались. Тому ми кажемо, да, перекази монети. І вас попереджають, за жодних обставин не переказуйте монети, якщо не отримали оплату В повному обсязі. Тобто це дійсно так. Поки гроші не дійшли, ніяким словам не вірять, якщо що, то одразу скаргу. Я натискаю підтвердження. 5, 2, все. Вітаємо, ви здійснили продаж. Тобто я продав свої USDC, USDT, точніше, вони полетіли, біржа їх відправила безпосередньо цьому покупцю, а я отримав свої гривні. Ось усе так просто, досить швидко це відбувається. Ну, буває довше, звісно, буває не так швидко оплачують. І тут от відгук. Ну, я ставлю хороший, усе дуже швидко. Дякую. ПУМбанк, Ощадбанк теж в даний момент без комісії, тому тепер ви професіонал, можете не тільки заводити в крипту, а й виводити.